Тієї ночі ви були на варті, так, містере Хантон?
Так, сер. Був до десятої тридцять. Коли звільнився, повертався в вартову.
А де вона?
Номер чотири, сер, біля форту Клінтон.
Ах, е, я погано знайомий з місцевістю, та здається, що це місце, де ми стоїмо, воно не на шляху від форту Клінтон до вартової.
Ні, сер.
То що ви робили тут?
Просто я почув щось звідси. Здалося, що тварину, яка помирала чи потрапила в пала в пастку, і рушив на звук. Я обожнюю всіляких тваринок. Я... Я побіг сюди, і тут був кадет Фрай, сер.
Який мав вигляд?
Поганий, сер. Він не висів рівно, сер. Поза була така, наче він сидів на стільці.
Так, не зрозумів.
Його ноги впиралися в ґрунт, сер.
Ноги торкались землі?
Так, сер.
Гаразд. І як ви вчинили?
Побіг. Я одразу побіг доповісти.